Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні у нас оракул темного чаклунства Мілдред Пейн by Патрік Валенса. Такі прикольні карт- картки, у мене є огляд на цей е, оракул на каналі. І е, він дуже прикольно показує е, різні негативні тенденції. Е, тому <laughs> давайте подивимося на цьому оракулі. Дуже цікаво, що заважає вам досягнути мети. Ну там, да, в роботі, в особистому житті, неважливо, ви там на себе екстраполюєте мої слова, які я зараз вам скажу, а цей оракул нам е, підкаже, в якому напрямку рухатися, тобто де шукати, де шукати причину ваших, е, ну, таких, типу, негараздів, да, чи там невдач, чи нерозуміння того, що відбувається. Цікаві карти, вони дуже е, такі soft-touch, я ними не настільки часто користуюся, і вони злипаються, бачите, при ворожінні, при тасуванні, тому я намагаюся їх гарненько роз, ну, розтасувати, щоб вони, ну, хоч перемішались, хоч трохи, наскільки це можливо. Так, з вас комент, лайк, підписка на канал, звісно ж. Давайте дивитися. Три варіанти, що вам заважає досягнути мети. Раз. Ой, так тяжко дістаються. Два і три. Так, дивимося. Три варіанти, будь ласка. Дивимося, обирайте свій варіант. Нагадую, що розклад загальний, тому може спрацювати не для всіх. Якщо спрацював, пишіть. А також, що консультації в особисті, будь ласка, всі контакти на місці, всі контакти є під відео, під кожним відео, в описі на каналі. І ще хочу сказати, що всі розклади, які б ви не подивилися б, неважливо коли, вони дійсні. Тобто мантична система діє так, що ти, тобі інформація, та, з якою ти стикаєшся, приходить завжди вчасно. Тобто вона <laughs> ніколи не буває невчасною. Так, ну давайте а, подивимося, що у нас тут. Так, перший варіант. А, картка під номером сім, це значить у нас астральна проекція. І вона нам говорить про те, що а, тут у нас і мрія, і сон, тобто, можливо, ваша мета ще не сформувалась як така. Тобто ви ще її окреслюєте, ви ще її продумуєте, ви ще її про, скажімо, робите ще план, бізнес-план, я не знаю, плануєте. Тобто це ще, ну, така, ну, як астральна проекція, тобто це ще проект, тобто він ще не дуже созрів. Що зробити, да? Менше розповідати комусь. Тут такі чорти оці, да? Тобто вони нападають, немовби, вони намагаються відрубати оцей зв'язок ем, з справжнім тілом, да? Для того, щоб ваше тіло кудись уплило. Менше діліться інформацією, менше діліться своїми планами з кимось. Тобто, якщо ви там собі напланували щось, робіть, знайомим через знайомим не розказуйте і якось, ну, намагайтеся все-таки оце планування довести до якогось уже А, ну от, фізичного, фізичного стану. Тобто вже от потихеньку можна втілювати свої задуми в життя, не просто там мріяти, да, не просто собі малювати фантазії, а вже якось працювати над цим. Ну, тут от, по цій карті йде вразливість, тобто дійсно ваша мрія, ваше бажання, ваша мета, вона ще досить така неокрепша, да, вона ще, ну, може і сформована, але ще не настільки, наскільки вам би хотілося. Тому її варто поберегти і, я ж кажу, менше-менше розповідати, щоб оця, оці всякі чорти, оці, оці недоброзичливці, недоброжелателі не, не ходили і не заздрили вам, і не намагалися вам зіпсувати всю красу. Так що отак от, будьте обережні тут. Так, це у нас картка під номером тридцять три. Це у нас картка називається «Втіха». Тут а, відьма втішає дівчину, яка немов би не підходить по стандартам, да, і яку ці три тьотьки не хочуть приймати в свій клан, в свою м, ком'юніті. Ну і ця тітонька намагається її втішити, намагається їй там підказати якось щось. Тут, знаєте, якщо щось не виходить, не хоче вас приймати ком'юніті, не хочуть вас приймати колеги, можливо, вони ставлять дійсно якісь палки в колеса, можливо, вони якось злословлять, можливо, вони, можливо, є якісь люди, які чинять вам опір, можливо, ви не вписуєтеся в ті рамки, які вони там собі придумали. Але це не означає, що вам треба підлаштовуватися під цих дівчат. Ви, якщо знаєте, що ви зможете собі, що ви сам, сам собі режисер, що ви сам собі актер, режисер і таке все решта, то ви можете бути досить таки людиною самодостатньою, самоцінною. Тим більше тут є все-таки у вас підтримка від людей, які дійсно вами дорожать. Зверніть увагу на ту людину, яка вас підтримує завжди, яка біля вас, знаєте, яка, от, здавалося б, можливо, навіть не бере участь активно у вашому житті, але вона дає вам якусь таку наснагу, вона якось там вас надихає, можливо, ви знаєте когось, ну, от, можливо, хтось вам прийде на думку, а от на цих не звертайте уваги. Тут, ну, от, не, не потрібно себе почувати негідним, да, в цієї групи, тому що вони злі, вони не, не хочуть вас приймати, а вам, ну, і не дуже треба, мабуть, туди, в цю групу. Якщо ж дійсно ви є залежною від цієї групи, залежним, залежною, да, ну, на себе, будь ласка, переоформлюйте, то вам варто все-таки від, відбрунькуватися від них і, можливо, створити щось своє, тобто свою мету якось піти діяти в, можливо, взагалі не так, як традиційно, да? Тобто якимось нетрадиційним способом знайти якийсь метод, щоб просунути свою думку, свої ідеї, можливо, обійти якось цих людей, якщо це у вас, наприклад, якась ситуація в бізнесі на роботі, то просто максимально дистанціюватися від таких персонажів і обхідними шляхами якось придумати собі оцей шлях до вирішення питань. І ні в якому разі не розчаровуйтесь в собі, ні в якому разі не думайте, що з вами щось не так. Ні, це, це неправда. З вами може бути щось не так, я не знаю, тільки в якому випадку, тільки якщо ви Дмитро Гордон. А так взагалі все у вас ок. Тому будьте, будьте на своїй хвилі. Так. І третій варіант. Так, сорок один. Це в нас картка дерево. А, значить, у нас тут дивна ситуація відбувається, змінюються пори року, ці дерева поскидали свою крону, а на цьому дереві все в порядку. Да? Тут також, <laughs> як і в попередніх картах, присутні треті особи, які заздрять, які дивляться на вас, що ви не є такою людиною, як і вони. Тобто ви відчуваєте свою, скажімо, як необичність, незвичайність цього світу. Да? Тобто ви розумієте, що ви не та людина, яка в, в соціумі, да? Ви відрізняєтесь від них. І а, по цій карті ви взагалі не дуже то і дивитеся, що про вас думають насправді. Вам все одно, тому що ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, чого ви мрієте, до чого ви прагнете. І ви е, тихим сапом, як це дерево, потихеньку, помаленьку зрощуєте в собі цю силу, енергію для того, щоб створити свій проект, стосунки, да, якусь свою атмосферу, свій побут, свій затишок. Тобто ви собі тихенько, не спіша, помаленьку, так, можливо, навіть не за один рік і не за два, але ви поступово-поступово створюєте свою атмосферу, свою ком'юніті, свою, свій затишок, свій дім. Можливо, навіть якщо це ситуація з домом, да, то ви поступово-поступово створюєте всі умови для того, щоб відбрунькуватися, від, сепаруватися від, там, від батьків, від родини, да, і знайти свою нішу, своє призначення, своє життя. Якщо це робота, то також, можливо, навіть ви зараз в тій роботі, яку ви, скажімо, ну, не дуже любите, але вона вам дає певний, певну наснагу і матеріальне якесь задоволення. Тому по цій карті от ви собі будуєте фундамент, ви собі будуєте досвід, який вас буде вести далі. І от по цій карті ви собі потихеньку-потихеньку будуєте, і потроху, скажімо, ваше коріння, да, укорінюється. Тобто ви, я не скажу, що це зміни у вас будуть такі прям швидкі, да, і безхмарні, але все одно ви все одно прямуєте до своєї мети, до того, що ви задумали. І тим більше це у нас карта роду, це у нас підтримка сім'ї по цій карті піде. Тобто, якщо оточуючі ходять і щось там розказують вашим родичам чи рідним, то по карті, то по цій карті родина вас підтримає. Тобто родина, да, ваші, ваше, ваше коріння, ваш стовбур і ваші, власне, ваше легасі, наслідство, да, можливо, дітки, можливо, якщо немає діток, то просто люди, які поруч з вами, друзі, ну, ваша взагалі ком'юніті, ваше оточення. Ось так, такий у нас сьогодні вийшов онлайн ворожіння, онлайн-розклад, цікавий оракулу, оракулами. Зараз запускаю я ці оракульні відео, будемо дивитися, як вони будуть проглядатися. Дякую всім за увагу, пишіть свої відгуки, буду дуже вдячна. Навіть якщо пишете в особисті повідомлення, все одно пишіть. Дякую всім, до зустрічі, па-па!